3 липня, середа. Папство, піднесення єпископства. Відбулося відпадіння. Але те, що воно мало статися, це ще не все пророцтво Писання. Через це відпадіння мала відкритися людина гріха, син погибелі, таємниця беззаконня, нечестивий, що протистоятиме і звеличуватиме себе над усім, що зветься Богом чи чому поклоняються. І коли вона з'явиться, то буде існувати аж до тої великої і знаменної події, другого пришестя Господа Ісуса Христа. Знову звертаючись до 2 Солунян 2:4, ми бачимо, що самопіднесення є джерелом розвитку цієї сили. Як сказано в Писанні, він протиставляє і підносить себе, або, як сказано в іншому місці Писання, він звеличує себе в серці своєму. І ще, він возвеличив себе навіть до князя воїнства, Господа Ісуса Христа. Тобто він буде царювати або утверджувати владу, вищу і на противагу владі Христа, або, як розвиває цю думку Павло, ця влада буде протистояти і підноситися над усім, що називається Богом, або чому поклоняються. Так що він, як Бог, сяде в храмі, місці поклоніння Богові, показуючи, що він Бог. Знову звертаючись до настанови Павла старійшинам, які зустріли його в Мілеті, можна побачити пророцтво про цей самий дух самозвеличення, бажання здобути учнів собі, а не Христу. Вони віддавали перевагу собі перед Христом, тим самим одразу ставлячи себе вище за Нього, на противагу Йому. І це розвиватиметься серед єпископів. З вас самих повстануть люди, що кажуть неправдиво, щоб утягнути учнів за собою. Цей дух активно проявляється в протистоянні апостолу Івану ще за його життя, бо він каже: «Я писав до церкви, але Діотреф, що любить бути першим у них, не приймає нас». Це прагнення до першості проявилося в тому, що він лихословив апостола і не тільки відкидав його, а й виганяв із церкви тих, хто хотів його прийняти. Минуло зовсім небагато часу після смерті апостолів, поки це не дійшло до ще більших крайнощів. Зі словом Христа, у церкві немає такого поняття, як верховенство або панування, або суверенність становища серед людей.
Одного разу серед його учнів виникла суперечка про те, хто має вважатися найбільшим. І Ісус покликав їх до себе і сказав, а Ісус їх покликав і промовив до них: «Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так хай буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба». І застерігаючи своїх учнів усіх часів від практики книжників і фарисеїв того часу, які були всього лише панами свого часу, він каже, що вони розширюють сховища свої і збільшують воскрилію одягів своїх, а ще полюбляють пишатися на банкетах, а ще головувати в синагогах, а ще привітання на народних зібраннях, а ще, щоб люди кликали їх. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширюють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на банкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди Учителю. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі, і не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. У церкві кожен член має такі самі права, як і будь-який інший член, але для загального блага та взаємної вигоди всіх зацікавлених осіб, а також для продовження його праці у світі, Господь заснував свою церкву, а разом з нею і систему церковного порядку, в якій певні особи обираються для виконання певних функцій для взаємної вигоди всіх членів організації. Ці посадові особи обираються з числа членів церкви голосами членів. Серед цих посадових осіб є два класи, і тільки два – єпископи і диякони. Це видно з листа Павла до Филипян.
Павло й Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами. Єпископів іноді називають пресвітерами, але завжди мається на увазі одна і та сама посада. Коли Павло давав вказівки Титу в цьому питанні, він сказав: «Я для того тебе полишив був у Кріті, щоб ти впорядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містах, як тобі я звелів, коли хто бездоганний, муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність, бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий». Це також показано в книзі Діянь святих апостолів у главі 20, на яку ми вже посилалися, коли Павло покликав до себе в Мілет пресвітерів церкви Ефеса. Серед іншого він сказав їм: «Отже, бережіть себе та все стадо, над яким Дух Святий поставив вас наглядачами». Петро пише про те саме: «Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитися, пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно, не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір». Цей текст не тільки показує, що терміни старійшина і єпископ відносяться до однієї і тієї самої посади, але він показує, що Павло зарахував себе до них, і що не тільки своєю настановою, а й своїм прикладом він показав, що на цій посаді, хоча вони і наглядали, вони не були володарями або панами. Такий порядок у церкві Христа, а оскільки кожен християнин – вільна Божа людина і слуга Христа, то з цього випливає, як було добре сказано, що монархія в духовних речах не гармонує з духом християнства.